Тичина, поет, стає, прикиньте, головою Верховної Ради УРСР.
Плакав біля ніг своїх жінок, засуджував шістдесятників та відкрив 5 тисяч українських шкіл. З такої сторони письменника Павла Тичину відкрили 6 жовтня в Бориспільському ліцеї «Перспектива» на сучасному уроці української літератури. Проводив лекцію музично-літературний колектив «МУР». Під час розповіді лектор Олександр Хоменко вільно ходив по залу, спілкувався із аудиторією, вживаючи міцне слівце, запрошував учасників до дискусії щодо ролі Тичини в становленні української літератури та ділився невідомими фактами під музичний супровід.
Проект МУР – це проект про українську літературу як щось сучасне, як щось, що може бути товаришем. Ми дуже сильно в проєкті МУР пропагандуємо відсутність такої, знаєш, музейності класиків. От. Ми вважаємо, що треба і можна матюкатись, коли ти розповідаєш. Треба показувати щось смішне, дивне, якісь пікантні подробиці, на які от вчителі тут іноді ах, ох. От, але ну, це цікаво, ти бачиш реакцію дітей. Коли ти їм розповідаєш про те, що Михайло Семенко був авангардистом, якийсь там сів з балкону і творив різну діч, вони реагують набагато більш яскравіше, ніж що Михайло Семенко був основоположником українського футуризму. А через це вони читають, і ми пічкаємо їх різною інформацією.
Олександр Хоменко вважає, що доля Павла Тичини найцікавіша серед усіх письменників. За своє життя поет встиг підтримувати комуністів та водночас розвивати українську освіту.
Після того, як Тичина написав «Партія веде!», от, він одразу якось почав працювати на цю державу, стає міністром освіти у 43-му році. Потім вообще стає головною Верховною Радою УРСР. І ще, ви цього, слава Богу, не чули, але ваші батьки чи батьки батьків точно це чули і нараз, вибачте, це гімн УРСР. Ні, не Союзний, це гімн Української Республіки. Його автор Павло Тичина. Ви знаєте, хто такі Стус, Костенко, Симоненко, да. Якщо що, вони всі в один час жили, це шістдесятництво і т.д. Так от, Тичина осуджує шістдесятників. Каже, не понимаю, плохо, ще не надо писати, що ви делаете, не выпендривайтесь.
Відвідало ж захід близько 150 учнів 10 та 11 класів.
Мені дуже сподобалось, бо у нас в школі часто проводять заходи, але такого формату ще не проводили, треба чаще проводити, бо що багато чого запам'ятовується. Дуже все сподобалось, дуже класно організували, отак все. Подача самого ведучого, те, що він ходив там, усіх щось розпитував, там когось звав, щоб хтось щось прочитав. Іменно підхід сам сподобався. Найцікавіший факт, мабуть, те, що він став міністром освіти.
Мені дуже сподобалось, бо, наприклад, на уроках такого не розкажуть, і з таким підхідом дуже цікаво розказували.
Що дізналась нового?
Те, що у нього було дві компанії, і він Провожав своїх друзів, ну, в той світ завжди і залишався живим.
Організувала таку незвичайну лекцію учителька української мови та літератури Анастасія Січкар за підтримки управління молоді та спорту.
Як вам цей формат?
Дуже класний. Він залучає, це не суха лекція, а це саме спілкування з учнями. Були залучені всі учні, які мали бажання там і на сцену вийти, і свою думку сказати. Було дуже весело, були там якісь, можливо, слова такі залучені, які, можливо, там не всім сподобаються, але вони дуже близькі до дітей, до учнів. Їм було цікаво, вони як на рівні з лектором спілкувались на рівні.
Наприкінці лекції Олександр Хоменко запевнив, що Павло Тичина відкрив Національний музей Тараса Шевченка, що досі невідомо, та був учителем Ліни Костенко. Тому говорити, чи був Павло Григорович зрадником чи заслуженим просвітником, однозначно не можна. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.